Привіт, малята! Пропоную вам пограти в гру «Квіти для матусі». Перевіримо, які ви уважні. А то я збирав квіти, і мені здається, що щось не так. Ви готові? Тож почали. Подивіться уважно на картинку та скажіть, квітка якого кольору відсутня? Вірно, відсутня зеленого кольору. Молодці! Розгляньте уважно цю картинку і назвіть, яка квітка відсутня в букеті. Правильно, блакитного кольору. Молодці! Дивіться та запам'ятовуйте, квітка якого кольору відсутня? Звичайно, жовтого кольору відсутня. Розгляньте уважно цю картинку і назвіть, яка квітка відсутня у букеті. Правильно, малята, помаранчева квітка відсутня. І останній наш букет розгляньте уважно та скажіть, якого кольору відсутня квіточка. Молодці! Відсутня фіолетового кольору. Ви були дуже уважні і дякую вам за допомогу. До зустрічі!